Сьогодні прийшла черга розказати вам про десяту заповідь у вивченні іноземної мови. Watch and interpret. Дивись і перекладай. Watch означає англійською дивитись уважно. Слово watch має таке значення дивитися на те, що рухається. Наприклад, це можуть бути люди, які ходять, тварини, що бігають, або ж події, які розгортаються у фільмах та серіалах. І це дуже важливо зрозуміти. Багато людей думають, що якщо просто дивитися фільм англійською, то якось автоматично вони навчаться мови. Особливо це стосується перегляду із субтитрами. Але тут є підступ. Коли вмикаються субтитри, чи то українські, чи то англійські, наш розум концентрується саме на читанні, а не на слуханні англійської мови. У результаті виходить, що ми читаємо текст, а не слухаємо іноземну мову. Тож цей метод є однією з найбільших помилок. Щоб перегляд фільму англійською мовою став дійсно корисним, потрібно зробити ось що, друзі. Запам'ятайте. Перше, спочатку переглянути фільм або хоча б один епізод рідною мовою, а потім вже переглянути його англійською, але вже без субтитрів. Цей принцип працює так само, як опера. Уявіть, що ви йдете на оперу, де співають італійською. Перед виставою ви отримаєте лібретто, короткий текст вистави, прочитуєте його заздалегідь і вже тоді під час вистави легше розумієте, про що йдеться. Так само з фільмами. Спочатку варто прочитати короткий сценарій або подивитися фільм українською, а потім переглядати англійською, інакше користь від перегляду буде нульовою. Наступне interpret. Interpret означає інтерпретувати, перекладати, роз'яснювати. Це дуже важливий етап у вивченні мови. Ось кілька корисних вправ. Перша отака вправа. Увімкніть собі англійський фільм і почніть перекладати його для уявної, начебто української аудиторії. Таким чином ви стаєте перекладачем, інтерпретуєте і побачите, що вже ви розумієте більше, ніж вам раніше здавалося. А друга вправа навпаки. Увімкніть фільм українською і спробуйте вголос перекладати його англійською. Це вже буде непросто, але результат буде колосальним, повірте. Спробуйте, і ви здивуєтеся своїм успіхам. Тож пам'ятайте, перегляд і інтерпретація – це ключі до справжнього розуміння мови. Завдяки цим вправам ваші знання будуть вдосконалюватися, і ви дійсно відчуєте прогрес у вивченні англійської чи іншої іноземної мови. А для того, щоб постійно перебувати з нами в контакті, підпишіться на наш телеграм-канал, де ви зможете постійно отримувати уроки англійської мови. Успіхів!